І особливо для мене цінна є ота верхня сорочка такого вже персикового кольору, вицвілого. Це є шлюбна сорочка моєї баби, яка баба виходила заміж в тридцять дев'ятому році. Але тут такий один цікавий момент, не те, що тільки бабуся е, брала шлюб, а ще після неї десять дівчат у цій сорочці брали шлюб. Так що я думаю, що це дійсно така родинна реліквія, яку потрібно зберегти і передати своїм дітям і внукам для того, щоб це збереглося в нашій сім'ї. І бачите, що цією технікою можна було оздоблювати не тільки хустки, сорочки, але робили також великі верета, бачите, навіть комплекти, великі подушки та ясічки. І ця техніка є досить цікавою, хоча я спілкуюся з дуже багатьма людьми і дуже рідко хто, власне, це робив, бо треба було мати спеціальний інструмент. Цій голці казали майстри, що також приблизно сто років, тому що вона ж є або австрійська, або польська, і до сьогоднішнього дня дуже важко знайти вже до неї голку таку петльовану, щоб, власне, такою технікою робити. Ну, я дуже дякую пані Марії за те, що згадала про мою бабусю. Повірте, що це дуже велика честь. Баба казала, що ніколи не думала, що її та праця, яку вона вважала, що це є для неї таке повсякденне заняття, бо це було тільки, не тільки для душі це вишиття, але після війни треба було якось і дбати про те, щоб виростити чотирьох доньок, яких також треба було одягати. І благо баба каже, що вміла вишивати і шити, і жоден Великдень не обходився без того, щоб можна було одягнути нові плаття.
Дякую, пані Олено. Сучасний День Незалежності, коли в нас останні роки відбувалися святкування на дворі, на великих майданчиках. І от, як розказувала мені одна старша жінка, іде чоловік, старенький, хворий. Він побачив, що святкують День Незалежності, і розплакався. А молоді люди, діти йдуть і почали сміятися з нього. Де їм знати, що він пережив? Його брат був в УПА, зрадник здав криївку. Хлопці не здалися живими, але енкаведисти до коня зачепили понівечені тіла і волочили по селі. Він стояв, стояла мама. Вони бачили тіло понівеченого сина і брата. Але він не міг тоді плакати, бо якби хоча одну сльозину побачили енкаведисти на чолі, розстріляли би на місці. І коли дожив тепер до Дня Незалежності, то сльози самі течуть з очей. Ми маємо це знати, діти мої. Особливо ті школярі, Ще раз повторюся, але вам будувати незалежну Україну. Ми бачимо з вами отут в куточку, на стіні вишиті образи. Мати Божа неустанної помочі, молися за нами. Ці образи теж реліквія. Софія Дмитрівна Гладун, Тиха, дівоче прізвище, народилася у селі Пікуловичі Пустомитівського району. Як вона розказала мені, в шістнадцять років мене разом із сім'єю вивезли на Сибір. І шістнадцять років я була там у засланні. Товарний вагон. Викинули нас на сніг. Перший рік ми жили в землянці. Потім був барак, нари дощаті, двадцять чотири сім'ї в бараку. Вона казала, що котрась із жінок вишила, а ми від неї відшивали. Жінки вишивали по пам'яті. І ці образи збереглися в такому вигляді, як вони були там. Дуже теплі роботи. А які намолені! Скільки гарячих молитов прочитано і скільки сліз пролито до тої Матінки Божої. Мати Божа неустанної помочі, допоможи повернутися на рідну землю. Щоби застелити стіл, вона купила нитки і рис і гачком вигаптувала покривало. Щоби зашторити вікна, вишила все. Цій мужній жінці теж сьогодні низький уклін і ваші аплодисменти. Дякую. У нас з вами ще є один стенд. До презентації родинних реліквій я запрошую панну Ольгу Ткач, студентку економічного факультету Львівського державного університету. Тут представлені роботи декількох поколінь.
Вишивання в нас триває з незапам'ятних часів і до наших днів. Вишивка – це такий своєрідний духовний символ українського народу, рідного краю, батьківського, батьківської оселі і тепла материнських рук. Потребу, то ми зберігаємо саме старовинну вишивку. Зверніть увагу на верето, покривало на ліжко, Вишите в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Посередині є напис «Боже великий єдиний, Україну храни». Його, це, ця дорогоцінна сімейна реліквія пережила і безбожні часи, і часи жорстокої заборони нашої національної символіки. Також зберігся е, прабабцин обрус з написом «Христос Воскрес». Е, мій прадідусь Михайлічко Іван і прапрадідусь Іван мали ткацькі верстати і ткали полотно. Отут є їхній килимок, який вони зробили своїми руками у двадцятих-тридцятих роках минулого століття. Е, отут є цікавий рушничок, який зберігає тепло, е, тепло душі і серця двох поколінь. Е, надпис «Боже великий єдиний Русь Україну храни» і тут знизу орнамент вишила моя прапрабабуся Анна Бляхарська. Тут є її ініціали. А вже сам, сам малюнок гуцулів вишивала шлюбну блузку. Також її робота – це оця хустина і два чудових обруса. Один тут і один отам на столику. Вишитий стрій, в якому одягнена я, і отут висить костюм, це вже робота моєї мами. А отут можна побачити мої вишивки і вишита сорочка, в якій сьогодні одягнений мій татко, десь він заховався, це, це також моя робота. Довірмося магії своїх рук і підказкам уяви. Погляньмо, як плавно тече нитка, творячи одні лінії назовні, а інші всередині полотна. Обираймо ті барви, на яких наше око радісно спочиває, які пробуджують найсвітліші порухи серця. Саме ці почуття пере-, пере-, переллються у ваші узори. Марія Чумарна, вишивання долі. Отак і передається мистецтво вишивання з нас покоління в покоління і висновує нитками дерево нашого роду. Дякую.
Дякуємо, пані Олі. Дуже тішуся, що є майстри сучасні, які працюють, вишивають, вкладаючи своє серце, своє вміння, свою душу у свої роботи. І хочу спрезентувати вам ще роботи однієї майстрині. Ну, вони в мене тут знаходяться внизу на, на сцені, отак почеплені, вибачайте, але немає місця виставкового. Це картинки, вишиті панею Ганною Крисько з роду Григлевич. Вона вишиває і оздоблює бісером рамки до цих картинок. Чудові авторські роботи. Ваші оплески.
Дякую. І ще хочу презентувати невеличкий такий ювілей. З того боку під світильником, під рушниками ви бачите п'ять вишитих образів. Так, це роботи сучасного майстра Ярослава Павлуцького, який почав вишивати у дві тисячі третьому році. Він вперше побачив розробку отця доктора Блажейовського «Свята родина». Зрозумів, що можна робити авторські роботи з образочка, підібравши кольори, вишити великий образ. Так був вишитий святий Амфілохій Почаївський, так був вишитий святий Паїсій Величковський. Роботи Ярослава Павлуцького брали участь у виставках в рамках Всеукраїнського фестивалю конкурсу «Традиції Холмщини та Підляшшя. Політ на зраненім крилі» п'ятого травня дві тисячі сьомого року в селі Оброшино Пустомитівського району Львівської області. На запрошення настоятеля парафії Успіння Пресвятої Богородиці О А П Ц протоієрея Романа Сотника з чотирнадцятого жовтня по четверте листопада дві тисячі сьомого року в міському палаці культури міста Миколаєва Львівської області. Дякую. Ну, і найбільша інтрига – сторічня вишивка, якої шукали, питали, де вона є, а вона залишилася інкогніто. Запрошуємо праправнучку, яка буде презентувати роботу своєї прапрабабці, пані Ірина Філевич. Ну, нема ради, є помічниця.
Ви знаєте, мені направду дуже приємно, що моя родина володіє дійсно такими скарбами, які передаються у спадщину. І скільки я себе пам'ятаю, нас оточували всюди, всюди нас оточували вишиття і в моєї мами, і в мого батька. І це вже верето, якому, якому дійсно насправді сто років, коли ми ще були малі, ми щось ніколи не замислювалися, що там є дата тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, і цього року дійсно цьому верету сто років, але воно належить вже не моїй бабі по мамі Цуняк Олені, а воно належало моїй е, прабабі по батькові. Але дуже шкода, що та історія, як воно вишивалося і кому воно належало, була втрачена, оскільки моя е, баба померла дуже рано у двадцять шість років, і Вона нічого не могла розповісти, ну батько принаймні не пам'ятає, а прабабця померла тоді, коли я ще була малою, і ми могли тільки так серед родичів довідуватися, що дійсно це верето в нас збереглося у скрині спочатку було, і дотепер ми ним користуємося, але зверніть увагу, що наскільки е, треба було його вишивати довго, бо колись моя баба Оленка розповідала, що ото верету тридцять восьмого року вони вишивали з мамою цілу зиму е, на два кінці до пари. І оце дійсно родинна реліквія, якою я можу пишатися, і якщо так уважно вдивіться, то тут, напевно, це, це не полотно, це картина, тому що кого тут можна тільки побачити. Якщо цікавитися символами, що зображено на цьому вереті, то тут можна побачити, перш за все, ми довго з'ясовували, що це за птаха. Виявляється, це зозуля. Тому що коли дівчата вишивали верета, вони вишивали або соловейків, або зозулі. А зозулі, якщо були ще не мали пари, це означало, що дівчина ще не хотіла виходити заміж. І бачите, знизу тут можна всюди побачити і парні пташки, і, звичайно, тут можна побачити і дівчаток, і інших птахів, і представлено на вереті і дерево життя, яке вважалося, що має бути незакінчене, воно має, майстриня має залишати місце для того, щоб ще хтось душив то дерево життя. І зверніть увагу, що на цьому вереті така особливість, що ще навіть зображені різдвяні зірки. Тобто, коли вишивальниця вишивала, вона намагалася вкласти у ту верету цілий обрядовий рік, що робили люди. І оці, як ми кажемо зараз, троянди, насправді баба каже, і ми це пам'ятаємо, казали ружі. Це було також символ дівочої чистоти. І ми, я особливо пишаюся цією річчю і дуже тішуся, що вона збереглася в такому стані. Зверніть увагу, це верето пані Марії дуже схоже, просто воно трохи пізніше. Ми ж вчора жартували, вони просто вишиті на одній вулиці, ті верета. І швидше всього, що просто подібні візерунки були перешиті, але вже трохи пізніше. Так що я ще раз закликаю вас просто зберігати свої родинні скарби, тому що в цьому є наша історія і наша сила. Дякую.
Дякуємо пані Ірині. Можна говорити дуже багато, але я сьогодні хочу на цьому поставити маленьку крапку і подякувати тим людям, які допомогли мені у здійсненні цього проєкту. Особлива подяка всім, хто представили свої родинні реліквії, родинні вишивки на ваш огляд, ваші оплески.
Подяка тим майстрам, які виготовили оті стенди для того, щоб можна було розмістити вишивки. Пан Володимир Кончук, пан Василь Лемик, пан Володимир Всякий, пан Зиновій Гавриш, пан Ігор Романів, пан Павло Якимів. І щира подяка пані Катерині Гаврилюк з роду Проців за підтримку проекту. Господу слава! А вам, люди, щиро і щиро дякую!
Сину, затям собі сину, де ти у світі не був, кожен світлицю покинув, але ніхто не забув, але ніхто не забув. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідні стіни світлиці, скоро знов посходимось ми. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч.